У Польщі, Чехії та Словаччині проти українців активно поширюються фейки. І ось кілька найгучніших із них. У чеських соцмережах поширюється фейк, нібито Володимир Зеленський став власником компанії із назвою «Чеська Республіка». Автори фейку підробили скріншот з відомим виданням «Новінки» та вигадали теорію про передачу контролю над країною. Насправді такої компанії не існує і такої новини не було. В Польщі шириться фейк, що нібито через український тиск припинили ексгумації тіл жертв Волині у селі Пужники. У соцмережах масово публікують підроблені документи, де йдеться про заборону через українські вимоги, а також штучно згенероване відео з нібито представником польської влади. Крім того, у мережі шириться відео, створене за допомогою діпфейку, у якому нібито українська активістка в Польщі заперечує волинську трагедію. У Словаччині прем'єр-міністр Роберт Фіцо після протестів проти свого уряду почав натякати на значну участь українців у цих мітингах. Він заявив, що щонайменше третина учасників були громадянами України, які скандували проти словацької влади. Водночас організатори протестів публічно спростували ці твердження. У своїх соцмережах вони зазначили, що більшість учасників були громадянами Словаччини. Ще більше прикладів дезінформації ви знайдете на сайті proukrainu крапка цз.